Всім доброго раночку, друзі, слава Ісусу Христу! Як завжди, друзі, природа. І сьогодні такий, друзі, зраночку сніжочок файнесенький. <clears throat> Трошки, трошки веселить, веселить. Зима продовжується, друзі. Ось такий у нас файний раночок. Так що, друзі, дуже круто. Так що ще, знаєте, не треба спішити, що, що ніби весна буде. Але не знати, наскільки цей сніг основне, знаєте, чи на болото, чи як. Але, друзі, суперово. Так що, друзі, не забувайте підтримувати вподобайками, коментарем. Можете репост зробити, звичайно. Якщо маєте таке бажання, друзі, ну я.